Збірної команди Придністров'я.
А Придністров'я минулого року вже вигравало. Чи ви грали тоді? І якщо, ну,
Придністров'я вже є учасником другий рік підряд і другий рік становиться чемпіоном. В прошлому році я не грав, але в цьому році мені було приємно сюди приїхати, тому що я являюсь сам родом з Хмельницького. І раніше, коли в дитинстві займався футболом, часто був в Тернополі. І якби Тернопіль — це моя рядом з моєю батьківщиною.
А які у вас, які у вас враження від Тернополя?
Дуже, а?
Як зустрів вас Тернопіль?
Дуже хороша була організація турніру. Місто стало ще красивіше, приємно було знаходитися в Тернополі. Враження найлучші. Організація турніру пройшла на вищому рівні. І вся команда вдячна і місту Тернополю, і руководству города за прекрасне проведення цього турніру.
а футбольні враження які, спортивні?
Спортивні враження: дуже приємно, що, що команда Придністров'я показала себе як сильним бійцем. Як ви бачите, в фіналі перший м'яч пропустили, але потім хлопці показали, що вони сильні духом, і вирвали дуже яскраву і ну, яскраву перемогу.
А які далі плани? Залишаєтеся в Тернополі чи вже вертаєтесь до себе?
Ну, сьогодні будемо святкувати перемогу.
Наступного року вас знову очікувати в Тернополі.
Звісно. Нам подобається, ми будемо, мабуть, постійними учасниками цього турніру.
За суперників, які були суперники от на шляху до цього кубка?
Ну, суперники, можна сказати, розділилися на дві категорії. Група сильніших – це збірна Румунії, Придністров'я, Естонії і Канади. Вони були фаворитами і, ви бачили, проходила дуже напружена боротьба, і в цьому поєдинку лучшою оказалась, достойно лучшою оказалась команда Придністров'я.
Добре.
Дякую.
Дуже.